Вітаю на каналі «Є Житло». Я презентую довгострокову оренду однокімнатної квартири у місті Ужгород, житловий комплекс «Crystal». Максимальна комплектація, чудова локація, оскільки поруч парк, пальмова алея, а також уся необхідна інфраструктура. Ціна досить солодка, це чотириста п'ятдесят доларів в місяць при довгостроковій оренді. Почнемо огляд із передпокою. Тут у нас з вами розміщується дзеркало з підсвіткою і відкрита-закрита зона для роздягання. Маємо м'яку частину, місце під взуття, а також шафи. Ось, будь ласка. Йдемо далі. Санвузол. В санвузлі також усе повністю заукомплектовано. Унітаз, інсталяція. Далі гігієнічний душ, місця для зберігання. Ось, будь ласка. Багато місць для зберігання ваших речей, які будуть знаходитись у вас у ванній кімнаті. Дзеркало з підсвіткою, умивальник, стільниця з керамограніту, пралка, а також додаткові комоди. Праворуч від нас знаходиться ванна сто вісімдесят на сімдесят п'ять. Маємо тропічний та гігієнічний душ. Ідемо далі. Сушка для рушників. Ну і, звісно ж, тепла підлога. Терморегулятор знаходиться внизу. Йдемо далі, кухня-студія. Тут повністю вся техніка присутня, і мікрохвильова, і електропіч, посудомийна машина, сорок п'ятка Whirlpool, мийка, електропіч та витяжка. Ну і, звісно ж, холодильник та морозильна камера. Покажу периметр ще раз. До речі, тут є у нас підсвітка і обідня зона. Стіл, до речі, розкладний. Цей стіл розкладається. Маємо чотири стільці, два стільці я виніс на балкон. І додаткове освітлення над самим столом. Вихід на балкон відбувається із кухні студії, а також з кімнати. Ось такий гарний балкончик. Маєте місця для відпочинку, чудові види, вид в двір. Ось у нас такий гарний житловий комплекс «Crystal». Також відбувається вихід на балкон із кімнати. Йдемо далі, переглянемо з вами житлову кімнату. В житловій кімнаті розміщується ліжко сто шістдесят на двісті, відкидний механізм, тобто у вас буде ще зберігання під самим спальним місцем. Підсвітка приліжкової зони, центральне освітлення і шафа. Шафа на всю довжину. Також приліжкові тумби присутні. Ось, будь ласка. Матрас гарненький, охайний. Маємо радіатор, до речі, на кухні також. І покажу вам зараз шафи.
Секції ідентичні, маємо також верхні місця для зберігання сезонних речей, ну і, звісно ж, комоди. Доводчики стоять, все як має бути. Панорамні вікна, тобто світла у вас тут буде завжди багато у світлу пору доби. Що ми маємо з вами? Маємо однокімнатну квартиру сорок п'ять квадратних метрів, довгострокова оренда, ціна досить солодка, чотириста п'ятдесят доларів квадратний метр. Обов'язково звертайтесь, всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, а також підписуйтесь на мій канал. Хто ж шукає житло в купівлю, обов'язково пишіть, номер телефону в описі, допоможу вам підібрати ваш варіант. Також займаємось державними програмами, такими як ЄОселя та єВідновлення. Кого цікавить, обов'язково контактуйте зі мною, я вас проконсультую в даній темі. Всім бажаю гарного дня і підписуйтесь на мій канал.